Все просто. Кілька годин тому Німеччина капітулювала. Завтра війні кінець. Але ми втратили радіозв'язок із нашими хлопцями в горах, і вони не знають, що ми вже перемогли. В них наказ атакувати цю кляту фортецю на світанку. Німецький гарнізон теж. Рушаймо! Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо при...
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та швіслів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нас у пастку.
Годі! Ми всі маємо спільну мету – зупинити бійню. Назад! Швидше! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Якщо швиденько проскочимо, нас не розпізнають. Мерфі! Хутко в той куток! Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти. Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так. Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить! Вони від'їжджають. Дюбуа, лізну назад.
Командний пункт із картами.
До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли Achtung, Panzer 4, feindliche Aktivitäten Punkt Beta, sofort aufklären.
Jawohl, verstanden. Bewegen uns zum Punkt Bertha.
Magnifique! Спрацювало!
Мені б такого Келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
А, це справді прихована операція. Я думав, це ми так фігурально. Підйом вперед з піснею.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов. Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників.
Так. Поки що нікого не бачу. Можливо, варто спостерігати ще.
Усі по місцях. Час їхати.
Ніхто не відповідає. Поруч немає жодного німецького танка. Стається.
Келлер, як?
Висуваюсь у точку спостереження. Увага! Ворожа бронетехніка!
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ховаймося! Нас можуть помітити.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Дюбуа, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба?
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung. Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Мерфі, обговоримо краще твій стиль водіння.
Щось не так?
Ти навмисно наїжджаєш на кожний горбок і їздиш схилами, щоб танк перехилявся.
Я зву цей стиль тактичне маневрування. Це завжди збиває з пантелику противника.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Капітан, може від...
До бою!
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти. Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Рушаймо до наступного посту.
А хто це тут у нас підкрав?
Ну нарешті, зараз попрацюємо.
Дюбуа, навчи мене французької.
Très bien. Повторюй за мною. Comment je ne comprends pas.
Як, не зрозумів?
Ти переклав, а я просив повторити.
Га? О, ми тут намагаємося пережартувати жартуна? Непогано.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Ховаймося! Нас можуть помітити!
Мсьє, мушу вам нагадати, що успіх нашого завдання залежить від зібраної мапи. Бачу їх.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha. Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили! Пам'ятайте про наше завдання! Якщо ліпше відступити, то так і зробимо!
Кеп, навколо справді багато цікавого. Але ми маємо збирати карту, хіба ні?
Досить марнувати час. Ця мапа – наш квиток на інший бік мінного поля. Ходу.
Супротивника виявлено.
Усі по місцях! Час їхати!
Мені вчора приснилося, що ми всі ловили рибу.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung. Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Ха, діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Mon Dieu, Мерфі, ти нас урочив!
Спокійно, хлопці. Старий Мерфі переходить в режим прориву.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора часу? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Зараз прилетить! Гальмуй! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт! Друга бронетанкова! Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Тож це все-таки здатне зупинити кровопролиття.
Що? Неймовірна хоробрість п'яти зірвиголів?
Шматок паперу, простий папірець здатен покласти всьому край.
Справа не в ньому.
Правда? У чому ж тоді?
Воля мільйонів. Воля чоловіків і жінок, які билися за те, щоб той папірець мав якесь значення. Ніколи більше.
Nie wieder.
Плюжеме.
Nigdy więcej.
Ніколи більше.